Привіт, любі мої українчики! З вами я, українчик із США. Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Сан-Франківськ вон там позаду мене, я на дроті із Сан-Франківщини. Для тих, хто вперше бачить це моє обличчя, я той, котрий збільшує кількість українчиків тут, у США, у Західній Європі, і зменшує їхню кількість в Україні. Тому що Україна повинна бути не жадною країною, українчиків в неї багато, а в інших куточках світу їхня концентрація значно нижча. І я прагну виправити цю ситуацію, прагну зробити так, щоб світ став більш українським, ніж він є зараз. Так що нічого особистого. Я нещодавно зняв відосик на інтерв'ю Дональда Трампа, Дональда Фредовича Трампа, де він розказав про те, що він стурбований. Давайте послухаємо ще раз.
I don't see any accounting. So I want to see peace. Look, you know why I want? Because I don't want all these people killed anymore. I'm looking at people that are being killed, and they're Russian and Ukrainian people, but they're people. Doesn't matter where they're from on the whole planet. And I think I have the power to end this war. And I think it's
Тобто, що він говорить? Що він не хоче дивитися, як ці люди гинуть. Українські люди, чи російські і українські люди гинуть. Хоча з точки зору українців, росіяни – це зовсім не люди, а якась там проміжна стадія між людьми, такими як українці, і мавпами чи якимись приматами, від яких людина пішла. От таке в Україні уявлення. І люди, які зараз потерпають від того, що відбувається в Україні, вони дійсно так думають. Це не те, щоб це була їхня думка, щоб вони самі до цього додумались. Їм відкрили черепушку і вклали ці думки в голову. Що каже Трамп? Трамп, він знаходиться в іншому куточку планети, він виріс тут у Сполучених Штатах, він був народжений тут у Сполучених Штатах, інакше б він не став президентом ніколи. І він та людина, яка зовсім на іншій ланці цього харчового ланцюжка, не на тій, котрій знаходитеся ви, ті, котрі в Україні під бомбардуваннями. Він ніколи би не опинився в такій ситуації, в якій опинилися ви, і в нього абсолютно інше мислення в голові. Ну, також і я відрізняюся від Від великої кількості українців моя свідомість інакша, тому що вона сформована інакша, вона ніколи не буде така, як середньостатистична українська. Тому що ми знаходимося в різних умовах. Я не постраждав від цієї війни не через те, що мені там пощастило, через те, що так склалися обставини, що, ну так, можна сказати, пощастило. Так склалися обставини, що я зрозумів, що в 2014 році, що Україну чекає. І я не був той, котрий жив надією, я робив все для того, щоб цю Україну покинути, бо я розумів, що життя тут немає, не буде, принаймні для мене. Жити під правлінням от тих українських урядів, які є абсолютно, абсолютно кровожадними. От найгірше, що є на планеті для мене, це от є ті українські політики, які зараз є в Україні, які були до них в Україні, і які будуть після них в Україні. Тому що ці люди абсолютні людоїди. Їх не цікавить ваша подальша доля. Їх цікавить тільки їхнє особисте життя. Вони абсолютно безтолкові в плані, як бути щасливими. Вони мають формулу «треба вкрасти побільше» і витратити ці гроші там десь на якихось повій, такого рівним шаром встелити, на якесь там luxury, не знаю, майно, відпочинок і тому подібні речі. Вони абсолютно не вміють жити і не вміють бути щасливими, тому що їх ніхто цього не навчив. Так само, як і переважна більшість українців абсолютно не розуміє, що я зараз біса несу. Думаю, що цей лисий ідіот тут тарабанить, несе якусь ахінею. Так ось, Дональд Фредович Трамп, він, коли говорить про людей, для нього справді немає різниці між тобою і тим росіянином, який прийшов тебе от захерячити там в тій Україні. Тому що він на це все дивиться абсолютно з іншої дзвіниці. Так. Він знаходиться тут, у Сполучених Штатах. Він займався бізнесом, не знаю чим конкретно. Він там будував якісь будинки, здавав ту нерухомість, яку вже його батько набудував. І він по той бік. Він по той бік, який сприймає решту людей як ресурс. Для нього ти – це ресурс. І будівельник з України, який працює в Сполучених Штатах, і будівельник з Росії, який працює в Сполучених Штатах, їх там ніхто не відрізнить там неозброєним оком. Більше того, Будівельники з України дуже часто ще й російською мовою тут можуть розмовляти. І переконати там пересічного американця в тому, що між тобою і росіянином є різниця, ну це неможливо. Ну і йому абсолютно по барабану. Те, що вони розуміють, і те, що не розумієш ти, що ти той, котрий, якщо пройдеш випробування і потрапиш сюди на територію Сполучених Штатів, ти будеш допомагати їм робити гроші. Тобто твоя праця буде конвертована в додаткову вартість, яка осяде в їхніх кишенях. Так, вони дадуть можливість тобі тут жити дуже добре, якщо ти тут задіяний, наприклад, в будівельній галузі, або в якій будь-якій галузі, чим би ти тут не займався в Сполучених Штатах, ти будеш почувати себе ну дуже добре. В тебе буде гарна платня, в тебе буде гарне забезпечення, там, страхування і все інше, все, що потрібно. Про все, що українці можуть, пересічні українці там з безкоштовною тою медициною можуть тільки мріяти. То тут ці мрії стають реальністю. І планка комфорту, планка рівня життя, вона одномоментно підноситься так високо, на таку висоту, яка для українців, які в Україні, недосяжні. І те, що відбувається зараз в Україні, для власників будівельних компаній тут в Сполучених Штатах, для власників будь-яких бізнесів в Сполучених Штатах і для таких, як Дональд Трамп, які мали ті бізнеси, які там об'єднували там і укладали угоди, і творили те, що вони тут творили, це є абсолютним безглуздям. Тому що коли люди, які можуть працювати і можуть допомогти їм робити гроші, вбивають один одного, це, повірте, це просто повний нонсенс. І ці всі балачки про те, що ой, на нас напали, ой, ми там обороняємося, чи погляньте на них, вони там кінчені, в них же ж немає розуму, це взагалі не люди, це ж якісь орки. Повірте, ця фігня, вона працює тільки в Україні. Тут, у Сполучених Штатах, в цю фігню ніхто ніколи не повірить, тому що в них світ виглядає інакше їхніми очима, вони дивляться на нього абсолютно під іншим кутом. Люди в Україні, мало хто із них робив якийсь бізнес, де треба було масштабувати його, де треба було відкривати додаткові виробничі потужності, де треба було би наймати додаткових людей, де треба було би їх навчати, цих людей. І слідкувати за ними, щоб вони займалися роботою, а не вправляли один одному мізки. Таких людей в Україні взагалі одиниці. Там серед айтішників таких людей практично немає. Там тих айтішників зараз 3% від загального ринку праці, до війни їх було там 2%. Їх кількість збільшилася, зменшилась, просто ринок праці в Україні сильно просів. І серед тих, котрі реально розуміють, де беруться ці гроші серед айтішників, їх там фігня собача. Їх там, не знаю, одна людина на 8 тисяч, умовно кажучи. А таких людей, які розуміють, що відбувається навколо, як будувати бізнес серед решти українців, їх теж там приблизно один там на 8 тисяч. Ну, це число перше, що мені прийшло в голову, тому що компанія, там, наприклад, той GlobalLogic, в якому я працював, там кількість у найманих працівників в Україні доросло там до 7 тисяч чи до 8 тисяч. І люди, які мали прямі контакти з замовниками, які знаходили тих замовників, там, нам, не знаю, на всю ту Україну був, мабуть, один, той, котрий розумів, як ця фігня відбувається. Тому що цей аутсорс так працює, що закордонні офіси постачають замовників. Вони знаходять замовників і вони контактують із виконавцями, які знаходяться десь там в інших куточках світу, і налагоджують між ними ці всі процеси. Тому людей, які розуміють, що інші люди – це не тільки ті, котрих треба там лікувати, дітей водити до школи, і там вони будуть якимись потенційними виборцями, а це ще ті, котрі можуть працювати, можуть давати заробити гроші тобі і ще й заробляти на себе. Ну, таких людей одиниці. Люди в Україні, вони часто говорять про державу, про що держава дала, якісь там гроші, третє, десяте, тобто якусь маячню, яка ніяк не корелює із реальністю. І зрозуміти те, що вбивства дорослих людей, які потрібні тут, іншими дорослими людьми, <laughs> які потрібні тут, це повний абсурд. Тому що Сполучені Штати, вони ще з 60-х років, вони мають мінусову народжуваність. Тобто одна жінка зараз по факту вона народжує щось там 1,12 дитини, що ніяк не покриває приріст населення. Тут не то, що приріст, а при такій народжуваності приріст просто буде мінусовий, тут країна вимре. Ця країна, не Україна, Сполучені Штати, там, Німеччина та будь-яка країна Західної Європи, вона потребує притоку нових людей. І цих нових людей місцеві жінки вже не народжують, тому що місцеві жінки, вони можуть займатися вже чим завгодно у своєму житті, в них є там мільйон способів проведення часу, а не використовуючи свої інстинкти, свою матку і пару грудей для того, щоб знайти своє призначення в житті. Їм experience у з однією дитиною більш ніж достатньо. І Вони роблять наголос на якість, а не на кількість. А повірте, в західних країнах Заходу вони цілком можуть впоратись з тим, щоб та одна дитина виросла, щоб вона отримала, щоб вона була здорова, щоб вона не вмерла під час там цих всіх пандемій, епідемій і іншої фігні, щоб вона отримала освіту таку, як треба, і щоб вона там знайшла своє місце під сонцем і була десятком приводів, чому цій матусі пишатися за свою донечку чи сина. Ситуація в Україні абсолютно інша. Там жінкам зреалізуватися можна тільки за рахунок чоловіків і за рахунок і то за рахунок тільки дітей. Тому що діти – це те, що дає їм відчуття, що вони немарно провели час на цій планеті. І хтось може колись заживе щасливо. Тому в Україні дітей народжують більше. Особливо українчики, коли вони попадають із... Не тільки українчики, взагалі ті, котрі попадають із тих shitty countries в нормальні цивілізовані країни, де податкова система навіть направлена на те, що якщо в тебе там є троє дітей, то тобі мінусують там таку нормальну кількість податків, що прямо наших це дуже спонукає до того, щоб народити тих дітей. Ну, тому що діти класні вони, особливо чужі, <laughs> вони як кошенята. Вони веселі, цікаві, з ними можна бавитись, особливо коли вони чужі. Ним побавився, повернув назад. <laughs> І от така тема. Для дорослих чоловіків, ті, котрі чогось в своєму житті досягнули, котрі вміють робити якийсь бізнес або вміють хоч би своє життя зробити там якимось щасливим, їм не потрібно навіть власних дітей. Їм потрібно, щоб знайти цих найманих працівників на ринку, висмикнути їх там із університетів, коли вони ще навчаються в університетах, повернути їх голову в правильний бік, для того, щоб вони здобули тих навиків під час навчання, які потрібні його конкретному бізнесу. І потім найняти їх на роботу. Чоловіча точка зору, вона, коли чоловік може себе зреалізувати правильним чином, йому в кайф працювати з іншими людьми, наймати цих людей, платити їм зарплату, заробляти ними більше грошей для компанії, масштабувати компанію. І ось це тими категоріями мислять люди тут, в цій цивілізованій західній частині світу. І коли дорослі чоловіки, котрих можна навчити робити роботу, вбивають один одного, ця ситуація, вона просто неприйнятна. Вона, не знаю, я не знаю, з чим її порівняти.
Тут справа навіть не в тому, що шкода людей, бо в людей, звичайно, є емпатія, шкода, коли інші люди гинуть. А тут ще до цієї емпатії додається ось це от безглуздя. Це наче, ну, це неадекватне порівняння. Наче взяти там, купити нову машину і втопити її в річці. Чи взяти, купити якийсь там новий там девайс, за яким ти стояв в черзі, не знати скільки часу, і викинути його там з якогось 12-го поверху, перевірити, як він херякнеться об асфальт. Це приблизно такі самі категорії. Тільки речі можна збігати і ще купити, а люди це не, ну, просто непоправна втрата. Щоб поповнити людський фонд, треба чекати багато-багато років. Бо жінки їх народжують, їх треба водити в дитячий садочок, школу, на них йде купа часу, грошей. Частина із них стає якимись наркоманами, тому що батьки не можуть і освітній процес не можуть їм дати ту частину, яка дозволяє їм долати ті якісь емоційні труднощі, ті емоційні проблеми, які в них виникають. Проблеми із протилежною статтю, проблеми там із самореалізацією і всім-всім-всім. І частина із них ендорфіни шукають такий спосіб, а не в природній спосіб, утворюючи пару і будучи щасливими, вдвох впрягаючись в своє щасливе майбутнє. Тобто, ось це, що ви маєте зрозуміти, що для людей, таких як Макрон, Трамп, там, Шольц, ви приблизно, ну, це не дуже вдале, немає вдалих порівнянь в цьому випадку, тому що все, що можна сказати і назвати людей просто якимось ресурсом, воно все дуже цинічне і воно неадекватне. Але реально люди це те, що робить будь-яку країну сильною. І робить економіки країн. З точки зору урядовця, люди це просто те, на що спрямований весь їхній фокус. І люди там, росіяни, українці, бангладешці, там, не знаю, китайці, вони, коли вони попадають в нормальне цивілізоване суспільство, і вони дуже легко там знаходять своє місце під сонцем, вони знаходять спільну мову, вони притираються один до одного, і в них немає взаємних претензій один до одного. Росіяни в Сполучених Штатах і українці в Сполучених Штатах, вони цілком знаходять між собою спільну мову.
Так, є багато людей, на яких Росія чи Україна зробила непоправний відбиток, і цю ситуацію не виправити. Але більша частина людей, вони розуміють про те, що люди, вони всі різні. А бажання щастя в них всіх однакове. І коли вони дивляться на життя під правильним кутом, вони знаходять ту формулу взаємного щасливого співіснування і щасливого прогресування у своєму щасті. Ну, ось так. Сподіваюсь, ця моя тирада якось дозволить вам глянути під іншим кутом на те, що відбувається навколо вас. Так що бажаю вам всім бути щасливими, знайти своє місце під сонцем. І найкраще, що ви зараз можете зробити зі своїм життям, це покинути Україну. Тому що ту ситуацію її не виправити. Якими там би словами її вам би не пояснювали, якими би там лідери не здавалися вам хорошими, не треба мати з ними справ, бо вони вас дурять. Так що бажаю вам цього щастя і ну, робіть якісь кроки для цього.